Моя пісня. І зі мною сьогодні буде гітара. Вона буде мені допомагати. Вона буде тринькати собою, а я буду співати. Давайте. Раз, два, три, гітару почали. Я буду стояти, пісяти і спати, нічого мішати, мені буде мішати болото, камінь, жаба. А ще все моє. Все, ще моє. Я буду стояти, пісяти і спати, нічого мішати, мені буде жаба мішати. Я так не знаю, нічого знаю. Каберали гарибала, яравару форофа, ерефари герефефа, гере герефафа, гере герефефа. Я так буду там жити, як файно, файне. Я буду стояти, пісяти і спати, нічого мішати, катикати, пісяти, я буду стояти, пісяти і спати, нічого мішати, мені буде мішати, я би земля, гери, фери, камінь, ере, гери, фаре, фа, гери, фаре, улітку. Це я надію, я сподіваюся, вам сподобалось. Всім пока!